Друзі, всім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося в прямому ефірі. А чому? Тому що у Т М Коврик сьогодні розіграш. Нам дуже приємно, що ви до нас доєдналися до нашого розіграшу. Ми з вами разом його проведемо. Скажу вам чесно, навіть ми не думали, що стільки людей буде в ньому участвувати. Ми подивилися, у нас зараз шістдесят дев'ять чоловік поділилися нашою публікацією. Дуже багато людей залишили нам повідомлення, відмітили своїх друзів, які також хочуть виграти килимка. Ми дуже раді, що ви з нами. Так що, друзі, зараз буде розіграш. Чесно кажучи, я дуже хвилююся, тому мене не судіть строго, це наш перший розіграш, і тому дуже мені хвилююче. До-, почекаємо, поки всі доєднаються. Дуже рада, що ви доєднуєтеся до нас. Зараз будемо всі дивитися і вибирати переможця. А я нагадаю, що у нас буде три призи. Ми вирішили, що перший приз це буде у нас килимок Лейла розміром сто двадцять на дев'яносто. Можна його використовувати в прихожій, можна використовувати його на веранді, можна використовувати на балконі, можна використовувати його в своєму офісі. От. Дуже практичний килимок, чиститься дуже просто, можна його підмітати, пилососити, промивати. Я думаю, що такий новорічний подарунок буде якраз доречно кожному, в кого є або офіс, або квартира, або дача. Другий наш приз – це буде два, мінус двадцять відсотків на замовлення ваше. Тобто, якщо ви замовите у нас килимок, то отримаєте знижку двадцять відсотків. І третій приз, який вже всі мені дівчатка написали, що не треба нам того коврика. Саме головне, я хочу виграти третє. Це у нас буде пляшка шампанського та коробочка цукерок. Я думаю, теж дуже будете раді, якщо на вашому новорічному столі з'явиться такий подаруночок від Т М Коврик. Ми знайшли вже сервіс, де ми будемо генерувати і де будемо вибирати переможця. Чесно кажучи, дуже хвилююся. Я навіть не знаю, хто це буде. Бажаю кожному з вас, Т М Коврик бажає кожному з вас, щоб виграв саме той, кому це потрібно. І саме той, хто що хоче, то щоб той виграв. Саме головне. Я думаю, так. Ще трошки під, підождемо, от, поки до нас всі долучаться, хто участвує в розіграші. То що розіграш у нас починається о чотирнадцятій годині, а зараз якраз чотирнадцята, тому долучайтеся до нас і будемо в прямому ефірі з вами вибирати переможця. А я вам трошечки розкажу про нашу компанію, чим ми займаємося. Ми називаємося компанія Т М Коврик. Ми в Україні працюємо вже шістнадцять років. У нас великий інтернет-магазин. Ми займаємось і виробництвом, і реалізацією проводимо брудопоглинаючих килимків, будь-яких брудозахисних систем. І все, що пов'язано з комерційною підлогою, то можете звертатися до нас. Навіть якщо ви сьогодні не виграєте, то я думаю, що вам не потрібно буде розстраюватися, тому що ми вирішили, що такі конкурси ми будемо проводити на постійній основі для того, щоб нашу аудиторію трошечки підігрівати і щоб вам було цікавіше, тому що ми самі розуміємо, що наш товар специфічний, не всі знають, що такі килимки є в Україні, що можна виготовити килимок навіть по індивідуальному розміру, навіть зовсім неправильної форми, такий як трапеція чи півколо. Тому якщо ви саме потребуєте такої, такий килимок, такої неправильної форми, то можете до нас звертатися. Я думаю, що ми зможемо втілити у реальність всі бажання будь-яких наших клієнтів. Також ще, що немаловажно, ми виготовляємо килимки з логотипом. Килимки з логотипом – це ще бомба-це пушка, щоб ви розуміли, в двадцять першому столітті кожен хоче про себе заявити, розказати про себе. Брендовані килимки – це дуже гарна самореклама, тому що, як виявили вчені, у людини дуже гарно працює пам'ять зору. Краще за всі пам'яті. Є слухова, є тактильна, є пам'ять зору. Тому, якщо людина побачила, прочитала вашу назву, то я думаю, що вас вже і запам'ятають, і на слуху ви будете, і будуть сказати, які класні у вас килимки ви бачили. Наші замовники є дуже поважні, шановні люди. Це і Рібас Готель, і Ріка Хуст, і супермаркет Спар, всі Новуси – це наші замовники, тому звертайтеся до нас. Ну що, я думаю, три хвилинки, чотирнадцять нуль три, долучайтесь вже скоріше. Я вас дуже всіх рада бачити в нашому ефірі. Наш девіз Т М Коврик – шлях до чистоти. Тому якщо вже ви з нами, то точно в вашому житті настане стопроцентна чистота. Замовляйте килимки у нас. Такі от у нас є буклети. Вона є в розгорнутому, буклетка є на нашій сторінці, там можна буде подивитися. У нас не тільки килимки з логотипом, ще є і брудозахисні системи, є ще гумова плитка. От, будь ласка, всі наші партнери, з ким ми працюємо, на жаль, не всі тут, Тому що неможливо, не хватить навіть, я думаю, в розвороті дві сторінки, щоб всіх розмістити. Дуже багато у нас замовників в Україні. І це дуже радує, це дуже тішить, що люди так дбають про свій бізнес, хочуть, щоб в них було чисто, замовляють килимки, і всі гості, хто заходить до них, у них стає чистенько. От. Це саме головне. Тому що коли заходиш і підлога грязна, скажіть, ну не зовсім приємно там знаходитися. А як кажуть, як ти, що ти прикрашаєш свій бізнес, то ти молодець. То що про свій бізнес треба дбати, як про маленьку дитину, поки він окріпне, стане на ноги. Тому прикрашайте свій бізнес, заманюйте своїх клієнтів, хай у вас також буде дуже багато клієнтів, щоб ваша робота процвітала. Ми вам бажаємо в новому році, щоб у вас було завжди чисто, не тільки в приміщенні, щоб у вас було чисто в душі, щоб нарешті, друзі, над нами стало чисте, мирне небо і заживемо. Тому, ой, так, так, всі махають, дуже приємно, що ви до нас долучаєтеся. Ми теж раді, раді всіх вас бачити в нашому ефірі. Повторюся ще, хто тільки до нас доєднався, що ТМ Коврик проводить вперше такий розіграш. І, як сказати, з почином нас ми починаємо. Тому цього разу у нас такі круті подарунки, і він не один, три. Розіграємо, нагадаю, хто тільки долучився, хто вже повідмічав своїх друзів, знайомих, кому було б цікава тема килимка, то ми сьогодні розігруємо. Так, доброго дня! Всім доброго дня, дуже раді вас бачити. От. Розігруємо сьогодні. Нагадую, що у нас тут по часу, шість хвилин. Ну, я думаю, що вже всі долучилися, хто хотів. Так що, друзі, вже не буду тягнути час. От. І ще раз нагадаю, що ми сьогодні розіграємо. Ми сьогодні розігруємо перший килимок Лейла сто двадцять на дев'яносто, стрижений ворс, впаяний в основу дуже міцну, підходить для офісу, для будинка, для вашої дачі, для вашого балкончику. Це перший приз. Другий приз. Це буде двадцять відсотків знижечка на замовлення продукції у нас на нашому сайті або на нашій сторіночці. І третій приз – це солодка коробочка цукерок та пляшечка шампанського. От. Так що, друзі, нагадаю, що шістдесят дев'ять чоловік, зараз ще зайдемо, подивимося. Може, у нас тут є якісь запроси скриті. Скритих запросів нуль. Нема скритих запросів. Тому я думаю, що ми можемо вже розпочинати. Заходимо в наш пост.
Ось наш пост з розіграшем. шістдесят дев'ять чоловік поділилися, будь ласка, триста сорок три коментаря. Просто це бальзам на душу. Дякую вам велике, що ви з нами розділяєте цей розіграш. Ми просто, ми дуже щасливі, що стільки людей нас підтримали. Дай Боже вам здоров'я. Так. Копіруємо ссылочку. Так, стоп. Де у нас тут? Секунду. Скопіювали ссылочку. Так, зараз трошки поближче сюди. Ссылочку скопіювали. Вибрали ми такий по розіграшу. Зараз ми сюди цю ссылочку вставимо. Вставляємо і генеруємо. Зараз всі коментарі загрузяться. Коментарі загрузилися. Ну що, я нажимаю старт і будемо визначати першого нашого, хто виграє килимочок, Лейла. Слідкуємо уважно, боже, такий хвилюючий момент. Я не можу, замирає серце просто. Це точно дуже хвилююче, щось дуже довго. Ну то, що багато коментарів, друзі, почекайте все. Вже залишилось трішечки. Барабан на дроб. Ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум. Ну хто? Все, вітаємо вас, вітаємо. Так, хто у нас? Хто у нас? Юламіш шістнадцять. шістнадцять. Я зробила скрін. Обов'язково додамо. Так що, друзі, визначаємо другого переможця, хто виграє двадцять відсотків.
Дуже погано видно, але зараз якось настроїмося так, що у нас. Ксюгірл. Ксюгір, ви, ви виграєте двадцять відсотків знижку. Також роблю скрін. Також вас відмітимо. Дуже погано видно, відсвічує, але я думаю, що ви побачите. Так. А зараз у нас буде, будемо визначати переможця самого бажаного приза для дівчаток. Це цукерки, коробочка та також пляшка шампанського. Ну що, дівчата? Так, хто це у нас? І виграла дівчинка в окулярах. Зараз подивимося. Маліп УУ. Вітаю вас! Ви виграєте пляшечку шампанського та коробочку цукерок. Друзі, закінчився наш новорічний розіграш. Ми дуже вам дякуємо, що ви до нас всі доєдналися, що ви нас підтримали. В свою чергу від компанії ТМ Коврик вітаємо з вас наступаючим новим роком. Бажаю вам чистоти не тільки в вашому домі, а чистоти в ваших серцях, а також мирного неба над нашою головою. Саме головне, хай збуваються всі ваші мрії, ідіть до своїх цілей, хай новий рік нам принесе щастя, радість, удачу та багато здоров'я. Ми будемо закінчувати свій прямий ефір. Не забувайте замовляти килимочки в компанії ТМ Коврик. Дуже всім велике дякуємо. Вітаю наших переможців. Зараз в прямому ефірі ми відключаємося, всіх ми відмітимо наших переможців. От. І подарунки, я думаю, ви отримаєте вже до Нового року. Так що всім гарного дня!